Вся страна, общество, народ поддерживают участников специальной военной операции.
Що Китаю вигідно мати із росіянами і чому Сі Цзіньпін акцентує на пришвидшенні справедливого миру під час перебування на перформансі «Побєдобєсія» на Красній площі у Москві. А також поговоримо про те, хто із ватничків сьогодні теж вітав з 9 мая і обіжався, що, мовляв, праздник цей святкують не в той день, в який треба. І до чого тут народні депутати? Друзі, про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо раптом тут вперше. Дякую вам. Поїхали. Отже, Путін в оточенні маргінальних союзників, посіпак та лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Пафосно, з розмахом, витративши бюджети кількох областей, які живуть в злиднях, продемонстрував свою силу, мощь та побєдобєсіє. Ви маєте розуміти, для чого він це робить. Він це робить тому, що основна ідеологія, збудована за часів, зокрема, його президентства, побудована якраз навколо цього свята, главного праздника всієї Росіюшки, праздника Побєдобєсія. Бо інших перемог сучасної Росії немає. Їхня велич базується на перемозі у Другій світовій війні, яку вони здобули не самотужки, а вкупі з країнами пострадянського простору, ну і не тільки, і з союзниками в тому числі. Втім, Путін акцентує на тому, що це саме росіяни це зробили, тому победители, наследие победителей, діди воювали, можем повторить.
Правда и справедливость на нашей стороне. Вся страна, общество, народ поддерживают участников специальной военной операции. Мы гордимся их смелостью и решительностью, той силой духа, которая всегда приносила нам только победу.
Серед заяв, які лунали, друзі, ну ми маємо теж із дурдому розуміти заяви, що там відбувається. Про СРСР, ясно, що Путін не упустив можливості вчити на СРСР, сказав, що СРСР прийняв на себе самый свирепый, цитую, свирепый удар врага. Мы определили исход всей войны, героизм народа був масовим. Ну і акцентую у всіх своїх промовах на те, що це Росіюшка, а хто говорить, що ні, ті іскажають хід історії. Свято відбулося під посиленим контролем з боку ППО, стягнули добряцько його туди. З самого ранку, якщо ви читали мій Telegram, до речі, підпишіться, якщо ще ні, і WhatsApp, і Telegram Соколова, ми писали, що З самого ранку не було помічено в повітряному просторі України БПЛА з боку Росії. Втім, на даний момент вже починають літати розвіддрони. Як тільки парад закінчився, одразу русські починають намацувати підготовку до наступних ударів. Ну, ви у мене думаюча аудиторія, думаю, що ні у кого не було сумнівів, що все це про перемир'я блеф. Серед того, хто був на параді і хто крокував цією застяною Червоною площею, ви маєте розуміти, що ось ці народи, ці люди конкретно, лідери, це якраз ті, хто підтримує вбивць, мародерів і окупантів. Отже, парадні розрахунки на Червоній площі, друзі, Азербайджану, Білорусі, Казахстану були присутні. Військовослужбовці В'єтнаму, Єгипту, Китаю також пройшли маршем по Червоній площі. Окрему увагу присвячу КНДР та Китаю. Війська КНДР так само крокували Червоною площею. Путін поблагодарив їх за те, що допомогли освободити Курську область. В чергове фейкометами займався. Чому? Бо Генштаб не підтверджує, що росіяни витіснили українців з території Курської області. Але who cares? Русские схавають. Щодо КНДР, то Путін лично поприветствовал представителей вооруженных сил КНДР. Кожного, хто там стояв, поручкався з ними, подякував їм за помощь вооруженным силам Росії. Ну і взагалі про СВО багато разів говорив. СВО там теж крокували. Все як на диктаторських мітингах. Серед європейців були там серби і словаки, записали відео про те, що вони брати навік, Вучич і пан Фіцо. Можете подивитися, виклали відео в інтернеті на фоні Кремля, як вони раді, що вони вместе, і з Путіним в тому числі. Був і диктатор Лукашенко, прийшов, подарував Матвієнка квіти, виступив там з промовою, але й про українців не забув. Друзі, щоб ви розуміли цинічність цієї ситуації, ця потвора привітала українців із 80-літтям Побєди і нагадав про совмісну боротьбу із фашизмом. От хочу вам процитувати. Совместная борьба в годы Великой Отечественной, яркий пример дружбы и, готові, взаимовыручки, каже Лукашенко, белорусского и украинского народа. Как же ви нас виручали? Ах, Олександре Григорович! Особливо, коли російські війська заходили з вашої території і стріляли звідти. Ох, виручали! Сохранить историческую правду о тех памятных событиях является нашей общей обязанностью. Цинічна потвора. Що тут ще скажеш? Про Сі Цзіньпіна. Це, напевно, найважливіше На чому хочу закцентувати, Сі Цзіньпін приїхав до Росії. Чому? Є дві основні причини. Сі Цзіньпін, який стояв в центрі цієї церемонії там на лавках, він як демонстрація того, що ми продовжуємо контролювати Росію, і вона нам цікава з двох боків. І про це говорять військові політичні експерти. Перший бік – це сировина, їжа, ринки збуту і ринки експорту та імпорту з боку Росії. Ну і ядерна парасолька додаткова, це непогано її мати в такому союзнику, як Росія. Тим більше, що все насліддя СРСР ядерне, як ви знаєте, перебуває на території Російської Федерації. Втім, важливий момент. Сі Цзіньпін подякував Путіну за запрошення і наголосив, що настав час справедливого миру. І він закликає Путіна врегулювати ситуацію, як він її назвав, тобто війну, яка нині точиться на території України і на території вже Росії. Під час особистої розмови в Москві лідер Китаю вперше чітко озвучив свої очікування: справедлива, міцна, зобов'язуюча мирна угода. Така позиція щодо України з боку Китаю. Це говорять джерела в Блумбергу. Китай робить ставку на глобальну стабільність, а отже натякає, що терпіти нескінченну агресію Росії більше не збирається. Тому, мовляв, хочете дружити сім'ями, зупиняйтеся. В Україну тим часом прибули лідери країн Європейського Союзу і з нагоди Дня Європи вшанували загиблих українських захисників. Делегації 35 країн і Ради Європи сьогодні, друзі, обговорюють створення спецтрибуналу для Путіна та топ-посадовців Росії за організацію війни і вторгнення в Україну. Окрім того, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, сказав, що Британія оголосила про найбільший пакет санкцій, який коли-небудь був в бік Російської Федерації. В Україні не святкували 9 травня, на щастя, цих от атавізмів Радянського Союзу небагато вже можна побачити на вулицях, і побєдобєсія з цими палками, з дідами на портретах, цього теж немає. В День пам'яті і примирення поклали квіти, згадали полеглих, згадали про родичів, які загинули в Другій світовій війні, аби перемогти нацизм. А втім, цього побєдобєсія, мракобєсія не було. Втім, в Києві затримали пенсіонерку, яка прийшла покласти квіти до пам'ятника вічному вогню. Приводом стало не саме покладання квітів, а в тому, що вона була вдягнена в радянську форму, і звізда у неї була на пілотці радянська, І один із символів російської армії. Ну, якщо ви коли-небудь бачили оці пакети їхні із їжею, які вони позалишали тут і на території Київської області, зокрема, а й в Бучу, куди ми поїхали одразу після того, як українські війська звільнили Київський регіон, то там дофіга було цих пакетів якраз символом армії Росії і з цією звіздою. Ну, з жіночкою поговорили, вона була не сильно засмучена, сіла в машину, поговорили і відпустили. Все з нею окей. Чи дійде, думаю, що до таких літніх людей вже, напевно, ні. Але, друзі, є і нелітні люди, які продовжують жити за радянським графіком. Депутат від партії «Слуга народу» Бужанський привітав українців із Днем Перемоги. Все по-русски. Традиційно «Братцы, с Днем Победы», написав Бужанський. «Великая Отечественная – это история почти каждой украинской семьи. И это история победителей». Є дівчина, геть молода, адептка русского мира з Харкова. Вона привітала всіх з Днем Побєди і, легалізуючи шабаш фактично російських окупантів, інакше я це не можу назвати, натякала, що в Харкові практично чекають на них. Можете подивитися фрагмент цього відео. Все.
Сегодня 80-летие, такая знаменательная дата победы над немецко-фашистскими захватчиками. В нашей стране больше не отмечают этот праздник.
Наші сусіди-поляки були більш радикальними і встановили двометрову антивоєнну скульптуру, яка назвалася «Хуйло». Презентація цієї роботи відбулася на території цвинтаря Мавзолея радянських солдатів. Ну а директорка музею, звати її Марія Сморжевських-Смирнова, сказала наступне: ми називаємо диктатора диктатором, воєнні злочини воєнними злочинами, тому все однозначно, бо Путін і є уособленням диктатора Адольфа Гітлера, нациста Німеччини. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео. І в описі до нього ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Це банка, це Buy Me a Coffee, Патреон, ну і спонсорство. Візьміть свого українського пальчика та оформіть спонсорство, аби допомогти нашій команді створювати для вас відео. Дякую, до зустрічі.